Проєкт називається «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини». Географія і для кого саме спрямований такий стаді-тур – це є керамісти Донеччини, це є керамісти Слов'янська, керамісти Краматорська, керамісти Дружківки. Тобто це ті бізнеси, які десь зараз опинилися в досить таких важких умовах і які потребують, напевне, що підтримки і десь певних нових можливостей. Сьогодні це другий наш стаді-тур, і нас гостинно приймає Полтавська область. Дякуючи нашим партнерам, це Полтавській О В А, вашій громаді, Опішнянській громаді, торгово-промисловій палаті, керівництву музею, ми сьогодні якраз в рамках даної конференції маємо практичну частину. Практична частина у нас полягає в тому, щоб побачити оцю культурну складову, культурну спадщину, керамічну спадщину, я б сказала, напевно, що не тільки Полтавщини, а цілої України і, і, і знану на весь світ. Що е, надихає, що люди в таких складних умовах шукають, шукають якісь певні виходи, не склали руки, а продовжують, ну, вірити в те, що все буде добре, все вдасться, і от як сьогодні прозвучало, їй буде перемога, і буде <laughs> великі продажі і можливості для керамічної галузі.
Досвід Опішні, він унікальний. Такого досвіду в Україні, мабуть, більше ніде немає, тому що тут дуже розвита високохудожня майстерність. І якраз ця високохудожня майстерність, можливо, це те, чого трішечки не вистачає нашим керамікам. Наші кераміки більш направлені на серійне виробництво, на мас-маркет, а тут індивідуальне, тут цікаві речі. І мені здається, якщо ми зможемо поєднати і мас-маркет, і індивідуальне виробництво, це буде дуже цікаво і дуже корисно якраз для наших кераміків.
Я не вперше тут, у Опішному, я не вперше це бачу. Я бачу це дійство ваше, творчість таку наукову цієї команди вже на протязі тридцяти років. Що це не просто українська історія, це європейська історія. Я захоплена, я тут не один раз, але я просто кожен раз захоплююся, і в мене е, сльози на очах. І це завдяки саме цьому, оцьому, цій касті, яка тут є, саме цьому музею, саме цим інституціям.
Цей стадітур, він більш пізнавальний в тому плані, що я побачив, яка різноманітна може бути кераміка, наскільки вона фантастично різноманітна. В мене в голові не вкладається це все, що я сьогодні побачив. Таких вражень я не очікував, чесно кажучи. Я взагалі не думав, що можна таке творити в керамічній галузі, галузі, до якої я маю відношення. Це мене, я, я в захопленні.